Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам почитати вірші про птахів. Годівничка. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Сойка. Ховає сойка скрізь горішки, ховає жолуді та шишки, в мале дупелечко в горісі, під корені дерев у лісі, під мох, під листячко опале, і всім кричить: це я надбала. А як впаде на землю сніг, вона гризе собі горіх, чи зерна з шишки вибиває і зиму радісно вітає. Дятел. Дятел, дятел, тук-тук-тук, під корою ходить жук. Цей шкідливий короїд попадеться на обід. Моя годівничка. Дві синички, як сестрички, прибули до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсипемо пшонця та накормим горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалася жита і чекає літа, і кричить ворона: кар, прилетіла я у бар, я наїлась досхочу, мабуть, далі полечу. Годівничка добре діло, пташки наші так зраділи. Завтра знову прилетять, нас вони не об'їдять. Сова. Птах удень в дуплі проспить, а вночі як ненасить. Ой, вухаста голова, тихо, мишки, це ж сова. Дякую за увагу, до нових зустрічей!